Кваліфікованими робітничими кадрами є сьогодні надзвичайно важливо. Мережу професійно-технічних навчальних закладів краю реорганізовано. Як багатопрофільний розвивається Глибоцький професійний ліцей. Саме тут сотні молодих людей, майбутніх фахівців, що обрали робітничі професії, розпочинають свій трудовий шлях. Кожен учень Глибоцького професійного ліцею знає багату, щедру на здобутки і славну історію свого навчального закладу. Здебільшого людина сама вирішує, якій справі присвятити своє життя. Сьогодні, в час соціально-економічних перетворень, коли виробництво в Україні знову набирає обертів, престиж робітничої професії зростає, а отже попит на ринку праці на слюсарів, водіїв, трактористів, мулярів, малярів, штукатурів та кравчині, кухарів, а також на інші робітничі професії. В Глибоцькому професійному ліцеї протягом дванадцяти років було випущено сімсот двадцять кваліфікованих робітників за професією слюсар з ремонту автомобілів. Майже всі випускники працюють на станціях технічного обслуговування та ремонту автомобілів не тільки в Україні, але й за кордоном. Серед інших професій належне місце посідає фах столяра-будівельника. У Глибоцькому професійному ліцеї будівельної справи почали навчати ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. За двадцять сім років навчальний заклад випустив чотириста сорок кваліфікованих робітників за спеціальністю штукатур, маляр, муляр, бетоняр. Саме завдяки людям цієї професії виростають нові міста і села, тисячі громадян стають власниками затишних осель. Тракторист-машиніст повинен досконало знати конструкцію трактора, його вузлів, кваліфіковано та своєчасно виконувати регулювальні роботи, вміло та вправно усувати несправності в процесі експлуатації. Навчання проводиться майстрами виробничого навчання в лабораторіях, майстернях Глибоцького професійного ліцею та на виробництві. За період існування навчального закладу випущено чотири тисячі чотириста кваліфікованих робітників. Мабуть, неможливо підрахувати, скільки гектарів землі виорано трактористами і скільки ними вирощено хліба. Швейна промисловість, як галузь легкої індустрії, посідає одне з провідних місць у виробництві товарів народного вжитку. Глибоцький професійний ліцей готує кадри для сфери обслуговування населення, кравців як індивідуального пошиття одягу, так і масового.
Багато учнів ліцею обрали професії конторський службовець, працюватимуть в бухгалтерії та оператор комп'ютера. Серед багатьох інших робітничих професій престижне місце посідає професія верстатник широкого профілю. Юнаки, що обрали цю професію, працюватимуть в галузі машинобудування. Технічне переоснащення, впровадження прогресивних технологій вимагає від майбутніх фахівців високої кваліфікації. Учні Глибоцького професійного ліцею разом зі спеціальністю здобувають повну загальну середню освіту. Викладачі освітніх дисциплін працюють за лекційно-семінарською системою, впроваджують у навчальний процес розроблені власні оригінальні програми. Виховну роботу в Глибоцькому професійному ліцеї спрямовано так, щоб учні ліцею також хотіли знати звичаї українського народу. При ліцеї створено музей старожитностей. Майстер виробничого навчання, народна мисткиня Євдокія Візнюк розповідає про значення українських традицій і обрядів, а також прищеплює учням любов до всього народного.
Педагогічний колектив професійного ліцею – це досвідчені ініціативні педагоги, творча праця яких спрямована на підготовку і виховання висококваліфікованого, конкурентоспроможного робітника, гідного громадянина України.
Студентські роки найкращі, і кожен з нас через роки згадує їх, згадує чудовий час, коли здобували професію, закохувалися, мріяли і творили. І, можливо, помилялись, але були такими щасливими.